У попередній серії My Little Pony.
Магія зникає по всій Еквестрії.
Ми ще не вчили про створіння, яке їсть магію.
Хтось має з'ясувати.
Це ми.
Я думав, Старлайт Глімер тимчасова директорка.
Коли Еквестрія в біді, поні мають об'єднатись.
Потрібна поміч шукачів. Мої друзі в біді.
Схоже, план мого малого протеже таки вдався.
Майбутня імператриця дружби.
My Little Pony, My Little Pony. My Little Pony. Ти дружити нас навчила. My Little Pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди, море сміху. Дружба з тобою для нас утіха. Ділися радістю, всім помагаєш.
І усе на світі знаєш. Ви повірте, це найкращий друг.
My Little Pony. Дружба це диво.
За всім цим стоїть Коузі Глоу?
<laughs> Я зазвичай не фанат поні, але виснаження вашого магічного світу, що полонити вас шістьох, надихнуло.
Нас тут семеро.
Не треба було йти.
Але в школі лишилася Старлайт. Вона зможе зупинити Коузі Глоу.
Коузі Глоу обдурила вас усіх.
Знищення школи, частина друга.
Навряд чи Старлайт має шанс.
Треба вибратись. Учні не впораються з Коузі самі.
Ну тоді нам треба проламати цей вихід. Не вийшло.
Не все можна вирішити силою. Нам потрібна магія.
Може, можна вибратися без магії? Типу якийсь важіль чи кнопка, чи прихильник, який знає твій секрет і такий: я збережу секрет, бо я поклав його в тартар і у мене ключ.
Боюсь, ні. Наймогутніші злодії і монстри усіх часів тут, у пастці. І без наших чарів ми теж. Хоча ці створіння втрачають свої магічні сили, але ще й магія, яка їх формує. Ми можемо трохи позичити. Пробачте, голово Нейсей.
Звикай називати мене директор Нейсей. Я поки тут залишусь.
Клас! Нам значно легше, коли є хтось головний у зв'язку з магічною кризою. І ми всі дуже вдячні вам, що піклуєтеся про цих непоні. Та вам в ОАЕ не треба? М?
ОАЕ потрібно, щоб хтось захистив школу від загроз в самій Еквестрії, а не відправлявся за її межі.
Твайлайт була змушена їхати, лишила мене за себе. Я помічниця.
Це ще одна помилка у довгому списку принцеси дружби. Будь певна, відтепер школа працюватиме за суворими нормами ОАЕ. Як і мало бути.
Що ж, це просто супер. Директоре Нейсей.
Це зробила Коузі Глоу? Як? Чому? Я не знаю. Та хочеш, звільнімо Старлайт, поки її немає.
Стоп!
Тріккі Белл, на поміч! Це, мабуть, те, що вбирає усю магію в Еквестрії.
Якщо це так, Твайлайт і інші дарма пішли в Тартар. І якщо вся магія Еквестрії всмоктується туди, їм не вернутись.
Треба помогти, але Старлайт у пастці, і нам ніяк не повідомити Селестію чи когось іще.
Ми самі по собі.
Не вийшло?
Треба хоч спробувати.
Нащо, якщо Сендбар відвернувся, всі інші поні, мабуть, теж відвернулись.
Сендбар не є такий. Сендбар наш друг.
Не чула, як він сказав, що не хоче з нами спілкуватися.
Може, він так сказав, щоб мати змогу все розвідати і взнати, що діється.
Я не знаю. Надто розумно придумано, як для поні.
Ура! Йона знати, Сендбар наш друг. Ми всі теж, окрім Коузі Глоу. Вона не така, як ми думали. Це вона забирає чари з Еквестрії. Що?
Розкажемо дорогою, а зараз нам треба йти до Нейсея.
А?
Знаю, він любить тільки поні. Та якщо ми пояснимо, поможе.
Я знаю, вас усіх турбує магічна проблема. Але запевняю, ця установа в безпеці попри відсутність директорки. Як новий директор, я перший скажу, що правління принцеси Твайлайт скінчилось. Віднині ця школа дотримуватиметься принципів ОАЕ, як і мало бути.
Дякую за промову, голову Нейсей. Я знаю, ви справді вірите в те, що кажете. І коли кажете, що все відбуватиметься згідно з принципами ОАЕ, це дійсно так. І коли ви говорите, що в школі дружби більше не буде уроків з принцесою дружби, це теж правда.
Це не зовсім.
Але Твайлайт вирішила керувати школою, нехтуючи вказівками. Хоч ви й намагались її спинити, принцеси Селестія і Луна підтримали ці дії.
Ну, я б не сказав.
Оскільки я знаю, що ви скажете, моє питання більше для учнів. Чи дамо ми тому, хто вже намагався знищити школу Твайлайт, ще один шанс це зробити?
Ні!
Схоже, все залишиться так, як хоче Твайлайт, і це значить, що я головна.
Слухайте, я можу.
Так, схоже, потрібен новий план.
Ой, ой, не міцно, не можна його поранити. Твайлайт знатиме, що робити, коли повернеться. Тепер усі на уроки. Ми дозволили ОАЕ зірвати достатньо занять.
Нащо ти це робиш? Я думав, ти хотіла, щоб хтось керував школою.
О, це так. Та я мала на увазі не вас. Я не хочу, щоб ОАЕ керувала школою, бо хочу цього сама. Звісно, це тільки початок. Знаєте, я тут дещо вивчила. Дружба – це наймогутніша річ з усіх у світі. І як директорка школи дружби, я матиму більше друзів, ніж всі. І стану наймогутнішою поні в Еквестрії.
Привіт, Коузі Глоу. Що смішного?
Радієш, що керуєш школою? О, просто грію Твайлайт місце.
Усе ж це дуже солідно.
Можемо якось допомогти?
Будемо поруч весь день, якщо хочеш.
Знаєте, мені справді потрібна поміч.
Клас!
О, прекрасно, ви прийшли сюди зловтішатись.
Насправді ми тут, щоб зняти з вас ланцюги.
Але чому?
Коли гидкий поні зустрічати ще гидкішого, то гидкий поні не є такий гидкий.
А ще хочемо спинити Коузі, поки не зникла вся магія.
То вона і це робить. Треба сказати Селестії і Луні.
Як? Без магії до них не дістатись.
Хоч єдинороги й втратили здатність накладати закляття, найсильніша магія Еквестрії знаходиться в реліквіях. Цей медальйон дозволяє подорожувати Еквестрією, і його магії має вистачити для того, щоб відправитися до принцес.
Сподіваюсь, вийде.
Надіюсь, він не зачинить нас знову.
Якщо вернеться.
Все буде добре. Твайлайт та інші, мабуть, вже знають, що їм робити.
Ти думаєш, у Цербера є магія? У свині Клариси два хвости, і вона мило співає, та навряд вона має чари.
Треба спробувати усі варіанти.
Не знаю. Тут непогано. Я могла б тут і пожити. Ну, мабуть, недовго.
Але все так і буде. Якщо протеже виконала мої вказівки, то сьогодні до вечора останні залишки магії Еквестрії розчиняться назавжди.
Ти думав, що означає втрата магії?
Те, що ваша шістка буде тут, як я.
Сімка! Точно! Тобто ти у пастці назавжди і з нами.
А про це я якось не подумав.
Що будемо робити?
Деш і Еплджек уже виснажили Цербера. Якщо Реріті поможе, думаю, він сидітиме спокійно, поки я зроблю задумане.
Я попрошу про поміч інших монстрів. До того ж, я б ніколи їх так не називала.
А що з Тіриком? У нього, мабуть, теж є магія.
Я розберусь.
Сидіти.
Що ж, монстрики, покажіть Еквестрії, що ви не монстри, а чудові містичні створіння. Не день народження це твій, але влаштуємо свято. Співати довго будемо і знову повторяти. Ще чаю, принцесо Пудингерок. О, я не відмовлюсь. <laughs> Я так можу цілу вічність.
Все, я допоможу. Зупинись.
Він годен! Так круто, коли усім керує однолітка. Нам мають щодня давати морозиво.
Це прекрасна ідея, Еплблум. Але, якщо чесно, потрібна поміч із прибиранням.
Ні слова. Проведи нас школою і покажи все, що треба прибрати.
Що ж, можна почати звідси.
Тут доволі чисто.
Хотіли мене надурити? Я одразу впізнаю змову.
Чому поні привести нас сюди?
Ми не впораємось із Коузі самі. Та нема часу чекати. Тож треба звільнити ще декого.
О, наче Старлайт. Це Старлайт.
Головний поні сюди! Треба поміч гидкий поні.
Вона не може говорити. Треба звільнити її.
Гей! Точно як у розділі про факти і реліквії з уроку Твайлайт. Що? Я вчив? Скоро екзамен.
Насправді я теж пригадую. Мабуть, Коузі об'єднала реліквії в містичний магніт, що притягує усю магію Еквестрії у сферу.
То якщо одну з них витягти, він вимкнеться.
Так, хоча це може створити замкнене коло і знищити школу.
Знищити школу дружби? От лихо. Голова Найсей багато в чому помилявся, та щодо вас був правий.
Добре, усі готові.
Сядь, добре? Не знаю, чи ще довго.
Цілу вічність!
Так, неодмінно. Просто продовжуй.
Починай, малий злий центавре.
Ух! Ну все, схоже, виходить. Ой, не знаю, скільки витримаю.
Молодець.
Бувайте. Сподіваюсь, скоро ми зможемо повернути вас до нормального життя.
Дякую за поміч, містере.
Не вдалося б, якби не ви.
Я не впевнена.
Ні!
Тірек сказав, що магія Еквестрії зникне до вечора.
Без неї ми не повернемося до школи вчасно.
Що це значить?
Що ми програли.
І після всього, що для вас зробила Твайлайт, ви хочете знищити школу?
Не ми. Ти використовуєш реліквії, щоб знищити магію.
Я? Ми бачили твої пазурі біля них. А, тепер ясно. Вони хочуть, щоб з Еквестрії зникла магія, бо це те, що є в поні, а в них нема.
Але коли ми з Сільверстрім перетворюємося, це магія. Дружба друзів Йони є магія, Твайлайт каже.
А ви послали її в Тартар шукати вчорашній день, щоб знищити те, що вона створила. Вони навіть полонили Старлайт. Треба зберегти школу.
Галасе!
Вони пожертвували собою заради друга. Як каже професорка Деш, нема нічого відданішого. Може, ми врятуємо їх?
Вони самі винні, ми не поможемо.
Здається, це не дуже благородно.
Так, елементи гармонії дуже важливі, але їх застосовують не завжди. Я зовсім не впевнена, що без магії дерево гармонії допоможе нам як раніше. Що сталося?
Вони сяють, як артефакти. Їх урятувало дерево.
Думаю, наша дружба все-таки магічна.
Швидко, бери реліквії. Ви казали, це може знищити школу?
Але ми можемо назавжди втратити магію.
Краще тікайте.
Стійте, куди ви біжите? Стоп!
Головна поні!
Я теж тобі рада.
Магія повернулась. Ви все зруйнували. Тепер Твайлайт і її дурні друзі зможуть втекти. Тобто, ура! Всі друзі цілі.
Годі вже грати, Коузі Глоу. Твій приятель Тірек розказав нам про те, як поміг тобі забрати магію.
Але поясни, нащо?
Нащо? Бо дружба – це сила. Ти можеш бути принцесою дружби, та як директорка школи я зібрала би більше друзів, ніж ти.
Ти не зрозуміла, Коузі. Дружба – це сила, але не вона дає тобі друзів. Вибач, що не навчила.
Але навчила нас.
Одне гниле яблуко – це ще не поразка.
Ми б її ніколи не зупинили, якби не уроки дружби.
Чесність, відданість, сміливість, бла-бла-бла. У мене буде більше друзів і без цього. Якщо не вдасться тут, піду де-інде.
Ні, я так не думаю.
Радий, що ти знову керуєш школою дружби, принцесо. Тепер ясно, що ти найкраща на цій посаді.
Що діється?
Вітаю, директорко. Ми просто репетируємо випуск.
Який випуск?
Ми врятували Еквестрію, тож це все.
<laughs> Порятунок Еквестрії – це добре, але боюсь, щоб вивчити усе про дружбу, треба вчитися довше трохи.
Казав же.
Директорка права. Я думав, що дружба – це щось таке, чим діляться тільки поні, та ви довели, що я помилявся. Знадобиться життя, щоб зрозуміти справжню дружбу.
Якби це було легко, не треба було би школи.
Ми тримали її скільки могли, але вона нас зачинила. Що таке? Вже все в порядку? Де Коузі Глоу?
Усе скінчилося дуже добре.
А за Коузі Глоу не хвилюйтесь. Вона там, де більше не спричинить жодних проблем.
Звісно, тут тепер нудно, та ви хоч не в клітці.
Ой.
Привітик, подружимось.
E H X.